Продовжуючи тему базового та бюджетного осіннього гардеробу, я прийшов у Sinsay, як ви радили, щоб подивитись, скільки тут коштує одяг на осінь. До речі, знижки також присутні. Така базова чорна кофта коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. До неї будуть пасувати такі штани за вісімсот гривень. А якщо поверх одягнути таку джинсовку, то це плюс ще дев'ятсот гривень. І кросівки за вісімсот. І все, базовий комплект готовий. Для тих, хто більше полюбляє сорочки, можна верх змінити і одягти таку за шістсот гривень. А якщо прохолодно, то не проблема, згори одягаємо жилетку за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хто, як я, полюбляє худі, можна взяти собі таке за триста тридцять дев'ять гривень. Також тут є спортивки по триста сорок гривень, сорочки та класичні штани по шістсот, куртки по вісімсот гривень та джинси по чотириста п'ятдесят дев'ять. А що ж у нас у жіночому відділі? Тут вибір набагато більший. Жилетки по дев'ятсот, кофти по чотириста та шістсот, джинсовки по акції за двісті дев'яносто, спортивки чотириста п'ятдесят дев'ять, шкіряні куртки по вісімсот, джинси та кросівки по сімсот і теплий піджак вісімсот. І дитячий відділ. Куртки від п'ятисот до шестисот, жилетки по чотириста шістдесят, джинси триста дев'яносто і тепла дитяча піжама сімсот гривень. Тож тепер ви знаєте, за скільки можна в Sinsay зібрати повноцінний осінній комплект.